Борщ, вареники, кисіль та пиріжки. Для участі у конкурсі на кращого кухаря в Олексіївській виправній колонії номер двадцять п'ять засуджені обрали меню з традиційних українських страв. Готувати учасники конкурсу навчились вже за ґратами. Тепер демонструють новопридбані навички представникам управління Д П Т С України в Харківській області. Перед тим, як стати до плити, засудженим треба було довести свою освіченість в кухарській науці. Лише після того, як всі учасники захистили теоретичні знання, вони разом з журі та журналістами відправились на кухню. Олексіївська виправна колонія прийняла естафету однієї з останніх установ на Харківщині. Набір продуктів, з яких засуджені мали приготувати обід, як і в інших установах виконання покарань, стандартний – крупа, м'ясо, зелень та спеції. Все, з чого у виправних закладах готують щодня.
Конкурс в Алексеевской колонии проходит не первый раз. До этого конкурсы были проведены в двенадцати колониях уже. Также самое в детской колонии недавно был проведен конкурс. Конкурсы эти организованы по инициативе нашей службы, государственной пенитенциарной службы Украины, а также начальника управления по Харьковской области для с целью поднятия и повышения квалификации поварского состава, тот, который задействован для приготовления пищи в столовых для осужденных.
Після дегустації журі заходилося обирати переможця. Говорять, справа нелегка, адже всі страви вийшли смачними, не гіршими, ніж у ресторані.
Ожидаем от наших поваров лучшего приготовления пищи не только в этом конкурсе, но и для всех осужденных. Хотя кушают у нас нормально все, приготовление пищи идет на высоком уровне. Все нормы соблюдаются у нас полностью. Вот этого осужденные не жалуются. Но думаем, что еще, еще вкуснее, еще краше будет наше приготовление, еще сытнее, сытнее и питательнее будет пища.
Тим не менш, перше місце таки присудили. Переможець отримав смачний приз, а його суперники – почесні грамоти. Останній етап конкурсу пройде у Холодногірській виправній колонії номер вісімнадцять.